Повернення до української конституції – це єдині нормальні ліки після подій дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцять шостого років в управлінні держави. Тому що ми говоримо, що в українській конституції записані Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, і з чого б це ми маємо віддавати ті території агресору, чи ще визнавати, що це буде територія Росії, коли у нас є чіткі статті Конституції, які регламентують, якою є наша територія, правильно? І ми не хочемо цю територію віддавати Путіну. Але у нас є чіткі статті Конституції, які говорять, що у нас парламентсько-президентська республіка. Їхня цінність така ж, як і цінність Донецької і Луганської області у складі України. Парламентсько-президентська республіка – це ініціатива парламенту зі створення уряду. Це уряд, який не звітує в Офісі президента України про те, як він працює. Це прем'єр, якого висувають депутати, і міністри, яких висувають депутати. Це висування президентом міністрів закордонних справ і оборони з тим, щоб парламент або погодився, або не погодився з цими кандидатурами, і щоб президент шукав людей, які будуть узгоджені з парламентарями. Так має працювати реальна демократична влада в країні, яка бореться за своє виживання. І точно так, як ми не маємо віддавати Донецьку область і Луганську область Путіну, ми не маємо віддавати парламентську і президентську республіку Офісу президента, тому що це однакові речі. Це порушення основного закону країни і таким чином знищення її ефективності у найтяжчий для її виживання момент. І я знову-таки про це, я про це казав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я закликав виборців усвідомити, що навіть якщо вони обрали Володимира Зеленського президентом країни, голосування за спішно створену партію з людей, які ніколи не знали, що таке політика, призведе їх самих до прірви. І багато хто не дочекається закінчення каденції цього президента, цього парламенту у фізичному сенсі слова. Це було сказано ясно і чітко, і зараз я готовий це повторити для тих, хто ще живий. Ну і те ж саме стосується того, що було у дві тисячі двадцять другому році, коли я закликав до створення уряду національної єдності і попереджав про трагічні наслідки того, що буде, якщо до мене не дослухаються. Ну, не дослухалися. Зараз констатуємо факти. Значить, тепер, може, варто зараз подумати про повернення до реалізму і професіоналізму у державному управлінні країною, яку сусід намагається стерти з політичної мапи світу. І, як ми побачили це по виступу президента Російської Федерації Путіна у Бішкеку, зовсім не втратив цього апетиту і не збирається його втрачати у найближчі і найтяжчі для української держави і народу роки подальшої війни з е, Росією.